Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. На Київщині вдень температура становитиме від плюс 17 до плюс 11 градусів, а вночі до плюс 10 градусів. У цілому у Києві погода очікується хмарна, лише ненадовго день порадує нас ясним небом. Опади не очікуються. На півночі. На Житомирщині денна температура буде від плюс 16 до плюс 12 градусів та від плюс 11 до плюс 9 вночі. Ясна погода протримається у Житомирі зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Чернігівській області денна температура буде від плюс 16 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 9. Ясна погода протримається у Чернігові зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Сумській області очікується температура від плюс 17 до плюс 11 градусів вдень та від плюс 11 до плюс 12 вночі. У Сумах ранкові хмари не протримаються довго, у другій половині дня пануватиме ясна погода. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 18 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 13. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Харкові погода буде похмурою, опади не передбачаються. У Донецькій області денна температура буде від плюс 15 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 12. У Донецьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 18 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 15. Зранку до самого вечора у Луганську небо буде вкрите хмарами. Увечері йтиме дощ. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 17 до плюс 15 градусів вдень та вночі від плюс 11 до плюс 13. Досвітні хмари звільнять вранці небо в Одесі від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області очікується температура від плюс 20 до плюс 12 градусів вдень, а вночі від плюс 11 до плюс 12. Хмари, що вкривали небо у Миколаєві вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Опади не передбачаються. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 19 до плюс 11 градусів, а вночі – до плюс 12 градусів. День та вечір у Херсоні будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Опадів не прогнозується.
На Запоріжжі температура вдень буде від плюс 18 до плюс 14 градусів, а вночі опуститься до плюс 12. Ввечері погода у Запоріжжі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. На Кримському півострові температура вдень буде від плюс 9 до плюс 14 градусів та від плюс 12 до плюс 13 вночі. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Сімферополі від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться. Опади не очікуються. Опади не очікуються. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс 13 до плюс 10 градусів вдень та вночі від плюс 8 до плюс 9. Вдень у Львові хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 17 до плюс 12 градусів та від плюс 10 до плюс 9 вночі. Хмари, які з'являться в Івано-Франківську вдень, протримаються недовго, ввечері очікується ясна погода. До полудня опадів не очікується, у другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 15 до плюс 12 градусів, а вночі до плюс 9. Вдень у Тернополі на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 18 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 12. У Чернівцях зранку та до самого вечора небо буде ясним. Опади не передбачаються. На Закарпатті очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 16 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 9. В Ужгороді увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 8. До світанку в Рівному очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 7 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 9. Вранці у Луцьку погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися.
У Хмельницькій області денна температура буде від плюс 13 до плюс 10 градусів та до плюс 9 вночі. Вдень у Хмельницькому очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 18 до плюс 13 градусів, а вночі до плюс 10. Хмари, що вкривали небо у Кропивницькому вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Опадів не прогнозується. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс 17 до плюс 13 градусів та від плюс 11 до плюс 13 вночі. У Полтаві ранкові хмари не протримаються довго, у другій половині дня пануватиме ясна погода, без дощу. На Черкащині максимальна температура вдень становитиме від плюс 16 до плюс 14 градусів, а вночі опуститься до плюс 11. У Черкасах ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 18 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 13. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Дніпрі буде стояти ясна погода, опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 17 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 9. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора у Вінниці буде триматися ясна погода. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Бажаємо вам ясного неба, теплого сонця і нехай кожен ваш день буде освітлений теплом, незалежно від погоди за вікном. До нових зустрічей!